Одної темної ночі зорі ясно засіяли, ангели людям радість звіщали, на синім небі зірка стала, по всій країні звістку подала, що в Вифлеємі в стайні низенькій дитя родилось, Ісус маленький.
Дивна є новина, цілий світ збудила, в Вифлеємі Божа мати сина породила.
Нам ясна зірка новину сказала, понад гори й половини світлом засіяла, в небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброви і поля, і гори.
Слава Богу на небесах і мир людям у серця. Ісус родився, ручки складає, всіх засмучених радо вітає.
Чи і ви в стаєнці були, чи затвердо вже снули?
Були, були, я й зріла, як дитина заясніла. Як не бути, як не знати того Божого дитя. Ми лиш вівці позганяли та в колибі задрімали. Аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало. Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар спів лунав веселий, то співали так ангели.
В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети,
всіх людей у світі нині звесели.
Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени гріє. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі нині звесели. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, містом лети, всіх людей у світі нині звесели.
Слава Богу, ми всій хаті, перестаньте сумувати. Ми здалеку прилетіли і новину принесли. Ми були у всій хатині, де Ісусе віднесі. Світло миру і тепло понад усе кругом.
Ми схопились і питаємо, що ж тепер робити маємо, аж побачили здалі, йдуть зі сходу три князі.
Хоч величні і вельможні, та покірні та побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаєм вас.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, що земних сторін, залишили палати і царя йдем вітати, і з дарами от сину для святої дитини.
Ми царі зі сходу дари несемо, до нового царя з поклоном йдемо. Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
То це тайна недослідима, що ти покинув Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився. Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя прийшла, що наші вислухав молитви, надію спокій серце дав. Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Боже, злато блискуче. Від мене спасу миру цілюче.
Що там стало? Що скоїлось? Зло на добре напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ врятувати людський рід, щоб спастись людей з неволі, горя лиха і недолі. Має кривду понизити, має правду підвищити, Ірод кривдою панує, тому Ісусу смерть готує.
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод жде вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, і в темницю знай саджає пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас устріти.
Бо попали ви попали, то і ви його вітали. Де він? Де він заховався? Знайте, хто з вас не признався, голова упаде скоріше.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш, Іроде, людей, не знаємо, що то страх, тривога, бо зустріли вже ми нині Бога.
Хто?
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? То зараз же мерщій, принесіть його мені. Добре хату обшукати, чи нема тут де дитяти? Як нема, мерщій сказати, де мені дитя шукати, а то загинете усі.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивлятися усьому злому і ущасливлять рідний край. Подай же, Господи, подай.
Мир і спокій в тому дому, тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю, і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
О, Ісусику маленький, Боже сину дорогенький, ми з України, величезної родини, що тобі поклін віддати і про ласку поблагати. Поможи нам Україну воскресити із руїни. Спокій, мир ти нам пошли, від нещастя збережи, поможи нам із гріха повстати, усю нечисть світу геть прогнати, лиш тебе завжди любити і одному тобі служити.
На Різдво раненько сніжок налітає, мати з дітьми із Донбасу батька виглядає. Діти ревно плачуть, де наша родина? На Донбасі висипана висока могила, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають.
Не лише від гарматів, <clears throat> але ще й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на землі з наших братів кров ся проливає. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба і подай нам ту свободу, якої нам треба.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча. Мати кутю вже поставила на стіл, в хаті в нас когось бракує. Діти, тато наш воює. Молимо, що повернувся він, молимо, що повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Марії, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб обминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї, всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленкін тато, чи поверне до села.
Не беруть його гранати, Богородиця спасла, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його тобі і захистили від гранат.
Буде відвага у серцях, там на злобливих впаде страх, де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу. Нехай же у вашій хаті завжди будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте.
Нехай сьогодні в твого серця хатку постукає веселе янголятко і сповістить щасливу звістку, ніби пастирям, що у яскині народився життя твоєго пан. Нехай тобі сьогодні вифлеємська зірка показує дорогу у житті, і тільки зрідка, щоб були в тебе випробування, які виховують терпіння і чекання.
Пусти сьогодні у свій дім великих перських трьох царів, що принесли тобі такі дарунки: любові ціле серце, щирості і радості пакунки. А наостанок хай прийде в домівку твого серця сам Господь, протягне мужню руку й скаже: ти не бійся, ти приходь, чекаю я тебе, моя дитино, для тебе народився у яскині. Отож бажаю, щоб відкритими були серця, весело й радісно лунала коляда, що по життю вело те ангелятко, і ви пустіть Ісуса в свою хату.
За різдвяна ніч пухта ангел хоче різдва ваші вітай, та ся радуйся безай, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми прибули, Господарю,
до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали.
Тихо на дворі вечір приходить, ясно на небі зіронька сходить, світить висока і розгоряється, ми колядуємо, Христос рождається.
Славімо Його!
Дякую всім, що залишилися, дякую дітям. Христос рождається!
Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба. Діва Марія дитя зродила, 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 которое ще жодная мати не сповила, которое ще жодная мати не сповила. Дитя малое, дитя святоє Месія, Месія, небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Принесім йому, що можна, що можна, серце смиренне, дух сокрушений не ложно. Серце смиренне, дух сокрушений не ложно. Во творі двері, во творі двері, слушний час, слушний час. Ми йдем з вертепом Ісусем рожденним, радуй нас. Ми йдем з вертепом Ісусем рожденним, радуй нас. Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба.